Друзі, привіт! Ділюсь рецептом дуже цікавого та смачного кокосового печива. Я його назвала «Райська насолода». В миску додаємо першу частину кокосового борошна, сіль, розтоплений мед або інший сироп за вашим смаком, яйця і розтоплену кокосову пасту, або, якщо у вас її немає, можна замінити на розтоплене кокосове масло. Далі додаємо термостійкі шоколадні каплі і гарненько перемішуємо все за допомогою лопатки. Як тільки маса об'єдналася, додаємо ще кокосове борошно, гарненько перемішуємо і після цього додаємо ще кокосового борошна. І після цього тісто вже сформується, воно вбере в себе вологу і з ним буде доволі легко працювати. Пам'ятаю, як я вперше купила кокосове борошно, але тоді я щось не дуже зрозуміла, як з ним працювати, і в мене взагалі нічого не виходило. Але ось, наприклад, як паніровка для сирників, це було просто ідеально, тому я раджу вам також спробувати. Але повернемося до нашого печива. Його е, я раджу вам формувати вологими руками, щоб ось точно тісто не липнуло до рук. Просто набираємо одну столову ложку е, тіста, гарно його пресуємо та формуємо кульку, викладаємо на пергаментний папір і далі тими ж самими вологими руками притискаємо, щоб утворилося печиво приблизно один сантиметр в товщину. І будемо випікати п'ятнадцять-двадцять хвилин за температури сто сімдесят градусів. Тут головне печиво не пересушити, тому як тільки воно стало гарного золотистого кольору, достаємо та охолоджуємо. І я не втрималась і смакувала його ще теплим. Воно дуже-дуже ніжне та смачне. Обов'язково спробуйте та приготуйте. Смачного!